Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні розкажу вам про новий проект. Для реєстрації вводимо адрес електронної пошти, пароль, підтверждаємо пароль безопасности, вводимо код приглашення, друзі. Також можна зареєструватися по номеру телефону, як кому угодно. Також є канал, техподдержка, обращайтесь, якщо щось непонятно. І так, давайте, друзі, <clears throat> для реєстрації ми тут вводимо, получается, адрес електронної пошти, пароль, пароль безопасности і код. Все. Давайте, друзі, перейдемо в мій кабінет, я вам все покажу, розкажу. Да, друзі, по таким проектам завжди будьте акуратні. Ви знаєте, що проекти не завжди довго працюють, скажімо так. І так, по проектові. <clears throat> За реєстрацію нам дається 1000, получается, фондів USDT. Мінімальний депозит тут составляє всього 10 доларів. Мінімальне зняття 2,5. То есть. Тут у нас працює TRC20 і BEP20 сеть. Також, якщо ви будете приглашати друзів в команду, зможете, в принципі, то ну, непогані проценти мати. Давайте перейдемо далі. Зараз все покажу, розкажу. І так, дивіться, друзі. У мене на балансі 1010 виходить, 1000 це бонус і 10 це VIP 1. Для перезарядки, ось ми тут нажимаємо перезарядка. У нас є, дивіться, BEP20 USDT, TRC20 USDT, TRX, BNB і BEP20 USDS. Тобто, допустим, заходимо на BEP20, у нас є количественный счет, смарт аккаунт. Я заходжу через количественный. Скопіювали адрес кошелька, поповнились, кому цікаво, кому не цікаво, не поповняйтесь, друзі. В течение від 1 до 3 минут кошти вам прийдуть на баланс, коли ви нажмете "пополнение счета завершено". І так, в принципі, з другими, друзі, кошельками. Далі по проекту, що в нас є тут цікаво. Дивіться, у нас є помощь, команда, активність. Тобто, дивіться, якщо вам щось, друзі, непонятно по проекту, ви можете почитати, то есть, как зарабатывать деньги, преимущество компании і так далі. Далі, друзі, дивіться, у нас тут виходить команда, тобто ми можемо приглашати в команду для того, щоб отримувати доход. Тут, де показуються отчёты нашої команди. Ось отчёты нашої команди, тобто можна буде подивитися, поки в мене немає команди, бачимо пусто. Далі у нас, друзі, йде, дивіться, тут ми можемо ще за активність, зараз подивимося, чи є бонус, да, последние действия, то есть давайте подивимося. За активність ми теж можемо отримувати, виходить, винагороди. Якщо ваша команда вложить на, допустим, 5000 доларів, ви отримуєте 580 і так далі. Тобто, по бонусам тут хто хоче, може зайти розібратися. Мене цікавить, в принципі, заробіток, а не бонуси. І так, давайте будемо. Далі у нас є пригласить и агентское сотрудничество и новости. То есть пригласить команду, друзі, тут наш йде реферальний код, наша реферальна ссылочка. Ось як бачимо, ми можемо приглашати друзів в команду для того, щоб отримувати доход. Перший уровень у нас 9%, другий 3% і 1%. Тобто, в принципі, непогана реферальна програма, з якої можна почати заробляти. <clears throat> Якщо приглашати друзів, звісно, в команду.
Також по проекту є, дивіться, приложення можете скачати, хто хоче, кому цікаво. Також агентське сотрудничество, новості, активність, то есть зняття, як бачимо, кошти йдуть, знімаються, котировки у нас тут є, виходить. 287 днів проекту, і проект працює, так що кому цікаво, <clears throat> хто хоче, може заходити. Так, давайте перейдемо. Количественна оценка, друзі, отримаємо мій перший, виходить, доход. Нажимаємо. Чекаємо, доки йде виповнення количественна оценка. Так, все успішно. 2,5, друзі, я отримав дохода з десятки, виходить. Через 23 часа 59 минут, друзі, я зможу опять отримати доход. Так, К1, получается. Ну, я буду говорити так, VIP 1. 10 USDT в нас стоїть 25%. VIP 2 61, 28% на 365 днів. VIP 3, получается, у нас 30%. Вход 301. VIP 4 800 і так далі. Тобто, друзі, дивіться, по VIP можете самі подивитися теж. В принципі, я думаю, на такі великі суми ніхто не буде, звісно, заходити. Ну, хто як хоче, кому як цікаво. Далі, дивіться, у нас тут є вкладувати деньги. Тобто ми можемо вкладувати тут деньги, допустим, 100 доларів на 28% на 10 днів цикл. VIP 2 500 доларів на 30 днів і так далі. Тобто 1000 на 60, 1000 на 180 і 5000 на год, получается, друзі. Далі. Тут я вам, друзі, вже показував. В принципі, пригласить в команду. Ось можете приглашати в команду для того, щоб отримувати доход. Давайте перейдемо в кабінет. Як бачимо, друзі, я отримав 2,5 вже долара дохода. Ось тут у нас є деталі. Ось мої поповнення, як бачимо, у 8.06, зараз 8.29, 28. Активна прибыль, то есть 2,5, друзі. <coughs> Обязательно зараз будемо виводити. Дивіться, ми тут можемо, виходить, обміняти кошти, новості, центр безопасности, учебник по квантуванню і общая проблема. В принципі, все понятно, нічого у нас тут сложного, друзі, немає. І так, давайте будемо заказувати виплату. Провіримо проект на платежоспособность. То есть, так, давайте вернемось назад. І будемо заказувати, друзі, виплату. Так, нажимаємо «Отзывать». 2, друзі, і 5, як ми не бачимо, доступно. Я буду виводити через BEP20. Я заранее скопірував кошелёк, друзі, щоб ми, виходить, не тягнути відео. 2.5. Так, і будемо, друзі, заказувати, бо як мінімальна сума ми повним тут у нас 2,5. Все, як бачимо, мені прийде так без комісії. Комісії 0. Мінімальна сума 2,5. Виплата приходить в середньому, то есть в течение від 1 до 3 минут, в принципі, ну, кошти повинні приходити обычно швидко. Давайте нажимаємо «Подтвердить». Чекаємо, доки виплата нам поступить на баланс. Все, вывод средств успішний.
Як бачимо, в мене по нулям. Давайте перейдемо в активи. Так. Все, дивіться, мінус 2,5. Тобто, все, кошти відправились, друзі, мені на кошелёк. В принципі, чекаємо. Кошти приходять швидко. Ось у нас тут є увідомлення, ми можемо перевірити, чи кошти нам вже відправились, виходить. Ось, да. Вывод средств успішний, друзі, 2,5 виходить. І давайте перейдемо на мій кошелёк. І будемо, виходить, перевіримо нашу виплату, друзі. Так, чекаємо, я введу пароль. Так, друзі. <clears throat> Да, кошти мені прийшли успішно. Як бачимо, <clears throat> я заболів трошки. Так, 2,5 мені прийшло у 8:29, зараз 8:30, виходить. Кошти мені, можна сказати, прийшли моментально. Ось кошелёк мені просигналізував про виплату. Так що, кому цікаво, друзі, хто хоче, може, в принципі, заходити заробляти. Всім, друзі, дякую. Підписуйтесь на мій YouTube канал, на телеграм канал. Буду вам дуже вдячний. До побачення.